На Івано-Франківщині розпочали боротьбу з борщівником Сосновським. Це єдина місцева отруйна рослина. У 80-х роках радянська влада мала намір використовувати цю культуру як цінний корм. Однак вже після її появи на Прикарпатті виявили в ній небезпечну кислоту – фурокумарин. Вона негативно впливала на якість молока, тож від використання борщівника фермери відмовилися. Відтоді рослина захопила землю, яка не задіяна у сільському господарстві.
Люди в основному не звертають увагу, беруть ділянки там земельні під забудову чи там взяли під вирощування сільськогосподарських культур, залишили їх, ну і не ведуться ніякі заходи боротьби з нею. А насіння переноситься вітром, переноситься птахами.
Нині рослина не так небезпечна для фермерства, як для людей. Достатньо лише торкнутися борщівника, і тіло отримує серйозні термічні опіки. Жертвами культури найчастіше стають селяни та відпочиваючі на берегах водойм. Особливо небезпечний борщовик для дітей.
Особливо, якщо, не дай Бог, дитина потягне в рот цю рослину, то може бути набряк в ротовій порожнині, здавити горло, і дитина може задихнутися від недостачі кисню.
Боротися з цією рослиною досить складно. Вона морозостійка та може сходити в одному місці 8 років поспіль. Її знищення фахівці радять проводити у два етапи – хімічною обробкою землі та механічним способом.
Поганий тим, що він має дуже глибокий і великий корінь стержневий, його дуже тяжко вивести. Дуже швидко насінням розповсюджується дуже швидко. І має властивості жалити.
Наразі влада заявляє, що знищила половину цьогорічних посівів борщівника, а це більше 200 гектарів. Однак, додають біологи, повністю викорінити цю культуру з Прикарпаття вдасться лише за 3 роки.